Коли сила Божа очевидна в вашому житті, люди можуть бачити в вас Ісуса.
When the power of God is evident in your life, people can see Jesus in you.
Приєднуйтесь до Глорії Коупленд та її особливої гості Біллі Брім на сьогоднішньому випуску передачі «Переможний голос віруючого», щоб почути натхнене повідомлення про те, як бути свідком Ісуса.
Join Gloria Copeland and her special guest Billye Brim on today's Believer's Voice of Victory for an encouraging message on being a witness for Jesus.
Hello, everybody.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». З нами сьогодні наша хороша подруга Біллі Брім із служіння «Молитовна гора» в Озарксі. І вона має хороші новини. Не пропустіть жодної з цих передач.
Хвала Господу!
Ми раді приймати тебе, Біллі.
Дуже дякую.
And uh, we're gonna talk about this week and next, we're gonna talk about signs and wonders and miracles.
Цього та наступного тижня ми будемо говорити про знамена, чудеса та ознаки.
Ooh, we like and
Мені це
І про
how we can get
подобається.
те, як ми маємо їх демонструвати,
them and how we're supposed to have them
Ми повинні мати їх.
доводячи цьому світу, що Бог живий.
to show to the world that God is alive.
Амінь.
And uh, let's turn to Mark chapter sixteen.
Давайте відкриємо шістнадцятий розділ Євангелія від Марка.
This will be kind of a, a key uh, scripture for us, the last part of it now uh, on into next week.
Це буде ключовим місцем писання для нас. Остання частина розділу.
But we'll just give you the setting of where it came.
Зараз і наступного тижня.
Uh, Mark chapter sixteen, verse nine.
Ми просто побачимо, звідки це з'явилось.
Now when Jesus was risen early the first day of the week, on a Sunday morning, he appeared first to Mary Magdalene, out of whom he had cast seven devils.
Дев'ятий вірш шістнадцятого розділу Євангелія від Марка. Коли Ісус воскрес вранці першого дня тижня, то з'явився передусім Марії Магдалині, з котрої вигнав сім демонів.
And she went and told them that had been with him as they mourned and wept.
Вона пішла і звістила тим, що були з ним, котрі плакали і сумували.
And they, when they had heard that he was alive and had been seen of her, had been seen of her, believed not.
Та вони, як почули, що він живий і що вона бачила його, не повірили.
Mm. After that, he appeared in another form unto two of them as they walked and went into the country.
Після цього він з'явився в іншому вигляді, двом з них на дорозі, коли вони йшли в село.
And they went and told it unto the residue, and neither believed they them.
І вони прийшли і розповіли іншим, але і їм не повірили.
They didn't believe that woman preacher.
Вони не повірили жінці-провідниці.
Так.
You know, the message that we have is he is risen.
І послання, яке ми несемо, таке:
Так.
And the first one to preach it was a woman, and they didn't believe her.
«Він воскрес!» І першою, хто про це проповідував, була жінка, але їй не повірили.
And then these two preached it, and they didn't believe her.
Потім про це проповідували ще двоє, але і їм не повірили.
Verse fourteen, afterward, he appeared unto the eleven as they sat at meat, and upbraid, upbraided them with their unbelief.
Це чотирнадцятий вірш. Нарешті з'явився він одинадцятьом, коли ті возлежали, і докоряв їм за невір'я та утвердіння серця, тому що не
They got in trouble.
У них були проблеми за те, що вони їй не повірили.
повірили тим, які бачили його воскреслого. У них були проблеми.
In the Bible, what always thrills Jesus is faith.
В Біблії Ісуса завжди захоплює віра.
Faith, yes, that's right.
Віра, так.
I've not seen such great faith.
Він говорив: «Ніде я не зустрічав більшої віри.
Так?
Without faith, it's what?
Без віри що?
Impossible to please him.
Без віри
Так.
But what always upset him was, oh, ye of little faith, <laughs> that don't believe.
неможливо йому догодити». Але ось що його завжди засмучує: «О ви маловіри, ті, хто не вірять».
And so he upbraided them with their unbelief and hardness of heart, because they believed not them which had seen him after he was risen.
Тому він докоряв їм за невір'я та утвердіння серця, бо не повірили тим, які бачили його воскреслого. І тут нам дано важливе завдання.
Now we have the Great Commission.
And he said unto them, Go ye into all the world and preach the gospel to every creature.
І сказав їм: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє всьому творінню».
Now we're gonna be looking more.
Є ще одне місце Писання в Євангелії, де говориться про силу Божу.
There's another scripture which tells us the gospel is the power of God.
І слово «сила» в оригіналі звучить як «дюнаміс».
And that word for power is dunamis.
Ви маєте проповідувати про силу Бога, дюнаміс.
You're supposed to preach the dunamis power of God.
Ви маєте проповідувати це, і ви маєте демонструвати це.
You're supposed to preach it and you're supposed to demonstrate it.
У цього світу є право побачити.
The world has the right to that. He that believeth and is baptized shall be believed, saved, but he that believeth not shall be damned, condemned.
Хто буде вірити й охреститься, той буде спасенний. Хто ж не увірує, той засуджений буде.
And these signs, signs of what?
І такі ознаки будуть супроводжувати тих, що увірують.
Signs that he's alive.
Ознаки чого?
This is, these signs are what confirm and give evidence to what's preached.
Ознаки того, що він живий. Є ознаки, які підтверджують і свідкують про те, що
Ми повинні їх мати.
We have to have them.
проповідується.
They can expect them.
Ми повинні їх мати. Ми повинні очікувати їх.
Тих, що увірували, будуть
Might?
Можуть?
супроводжувати такі ознаки.
Shall?
Будуть.
Будуть?
Будуть супроводжувати такі ознаки.
Preachers?
Слава Богу.
Follow preachers?
Проповідників? Супроводжувати проповідників?
Віруючих?
But not just preachers.
Не лише проповідників.
Ні.
These signs shall follow any believing one.
Ці ознаки будуть супроводжувати кожного віруючого.
Так.
In my name shall they cast out devils.
Іменем моїм будуть виганяти демонів.
We're gonna talk about that next week. We're gonna go into detail about it.
Наступного тижня ми поговоримо про це більш детально.
I did some books for Brother Lester Sumrall.
Я працювала над кількома книгами для брата Лестера Самрала.
Did he ever know about the authority over demons
Так.
Хто-хто, а він знав про владу над демонами та дияволом.
and devils? There are books that thrill you.
І є просто дивовижні книги.
The Disappearing Boy, uh, The Woman Who Was Bitten by Demons,
Хлопчик, що щезає, жінка, пригнічена демонами.
Так.
all kinds of amazing cases.
Різні дивовижні випадки.
Well, I was working with him one day on a book, and a telephone call came
Одного разу я працювала з ним над книгою і задзвонив телефон.
And it was a serious case.
То був серйозний випадок.
And they wanted him to come.
Хотіли, щоб він приїхав.
He said, I'll pray about it.
Він сказав: я помолюсь про це.
The Lord tells me to go, I'll go.
Якщо Господь скаже мені поїхати, я поїду.
And he did.
Він так і зробив.
And I think it had to do with anorexia.
Здається, той випадок був пов'язаний з анорексією.
He told me anorexia was always devils, and we're gonna talk about that.
Він мені сказав, що анорексія завжди є справою рук демонів.
But you know, he put that phone down and he said, if they only knew it, they don't have to have me.
І ми про це поговоримо наступного тижня. Але, поклавши телефонну трубку, він сказав: якби вони тільки знали це, я би їм не знадобився.
A four-year-old can do this. He said, if they believe.
Це може зробити і чотирирічна дитина, якщо буде вірити.
Mm-hmm. In my name shall they cast out devils.
Іменем моїм будуть виганяти демонів, будуть говорити новими мовами, будуть брати руками змій.
They shall speak with new tongues. They shall take up serpents, and if they drink any deadly thing, it shall not hurt them.
І коли вип'ють щось смертоносне, воно не пошкодить їм.
They shall lay hands on
Будуть класти руки на хворих,
Так.
the sick, and they shall recover.
і вони будуть здорові.
Амінь.
Amen?
Амінь.
No.
Неможливо, а будуть.
Ні.
We're gonna go into each of these parts in detail next week.
Наступного тижня ми будемо детально розбирати кожен з цих пунктів.
Гаразд.
So then, after the Lord had spoken to them, he was received up into heaven and sat on the right hand of God.
І так Господь після цієї бесіди з учнями вознісся на небо і сів праворуч Бога.
And they went forth and preached everywhere, the Lord working with and confirming the word with signs following.
Вони ж пішли і всюди проповідували. І Господь допомагав їм і стверджував слово супроводжуючими ознаками.
They preached the word of the gospel, the dunamis of God.
Вони проповідували слово Євангелія про дюнаміс Бога.
Yeah. And
Так.
І Бог працював з ними і підтверджував це з допомогою чого?
God worked with them and confirmed that word with what? Signs
Ознак.
Ознак, щоб люди могли бачити.
that people can see. Bless the Lord.
Слава Богу.
Благословен Господь.
Ось воно.
There it is.
Алілуя!
Signs, the power, the signs and the power of God.
Ознаки, сила, знамена і сила Божа.
Without it, I think I'm going to uh, change the order of what I thought I was gonna do.
Мабуть, я зміню порядок того, що збираюсь робити. Я прочитаю вам про Ті Ел і Дейзі Осборнів.
I'm gonna read you about T L and Daisy Osborne. Good.
Гаразд, я хочу це почути.
T L lives in Tulsa.
Ті Ел живе в Талсі.
I saw him at Brother Robert's funeral.
Я бачила його на похованні брата Робертса.
I think he's about eighty-six years old.
Здається, йому вже
Going
Але він
вісімдесят шість років.
Going strong.
сильний.
Uh, Daisy lives in heaven now.
Але він ще сильний. Дейзі уже живе на небесах.
And, uh, I knew of this incident, how they had gone overseas and had failed.
Я дізналась про їхній досвід в минулому, як вони поїхали за кордон і зазнали там невдачі.
Now, they now have one of the, a ministry that's reached millions.
Зараз у них служіння, яке спасає мільйони людей.
Their ministry primarily has been overseas.
Але на початку їхнє служіння було за кордоном, в Африці, в країнах третього світу, в Індії.
It's been in Africa. It's been in the third world countries. It's been in India. And, uh, millions and millions.
Я бачила фотографії в його публікаціях, які він надсилав, як вони проповідували мільйонам людей і як відбувались дивовижні чудеса.
I used to look at those pictures that he'd send out in his publications of them preaching to millions. And then the amazing miracles that occurred.
Але спочатку Ті Ел і Дейзі зазнали невдачі.
But T L and Daisy started off with a failure.
Я попросила одну жінку з нашої молитовної групи дізнатись інформацію про їхнє життя.
And this, as I asked someone in our prayer group to research their lives for me, I told her what I knew about this incident, and she went on and, and got it from three different books and publications.
Я розповідала про той випадок, який я знала, і та жінка знайшла три різні книги і публікації. Вона знайшла цю інформацію в книзі Ті Ел Осборна, виданій в Талсі «Завоювання душ».
Uh, she got it, uh, from Soul Winning by T L Osborne, uh, the Osvo Publications in Tulsa.
Це одна книга.
That's one book. Miracles, Proof of God's Love by T L Osborne.
І книга Ті Ел Осборна «Чудеса. Докази Божої любові».
She got part of this from that book.
Частину вона взяла з цієї книги.
And then from a cassette tape, uh, where T L Osborne had taught on March second, nineteen ninety-eight at the Victory Bible Institute.
І ще запис на касеті, на якій Ті Ел Осборн навчав другого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у Переможному біблійному інституті.
So that's the that's where all of this comes from.
Ось звідки все це взято.
And she wrote it out in hand.
І вона записала це від руки.
You're gonna have it typed up for me later.
Тоді доведеться надрукувати це для мене потім.
But this tells you why we have to have this praying for.
Але тут сказано, чому у нас є те, про що ми молимось.
T L and Daisy Osborne were married in nineteen forty-two at the ages of seventeen and eighteen.
Ті Ел і Дейзі Осборн одружилися в тисяча дев'ятсот сорок другому році у віці сімнадцяти та вісімнадцяти років.
It's a great year.
Це чудовий рік.
Mm-hmm. Three years later, they became, they became missionaries to India.
Через три роки вони стали місіонерами в Індії. І ось цитата.
And this is a quote. We led a few souls to Christ, but for the most part, our mission was a disheartening experience for us.
«Ми привели до Христа всього кілька душ, але наша місія більшою частиною була для нас розчаруванням.
When we preached or taught about Jesus Christ, Hindus kindly accepted him in theory as another good God to worship along with their other deities.
Коли ми проповідували чи навчали про Ісуса Христа, індуси люб'язно приймали Його в теорії, як ще одного хорошого Бога, якому теж потрібно поклонятись разом з іншими божествами.
<laughs> But no change resulted in their lives.
Але це не приносило жодних змін у їхнє життя.
Muslims reasoned, how do you know that Jesus Christ is God's son or that he was raised from the dead?
Мусульмани сумнівались. Звідки ви знаєте, що Ісус Христос – Син Божий, чи що Він воскрес з мертвих?
We did our best to convince them. Can you prove these things, they asked.
Ми намагалися всіма силами переконати їх.
Yes, we can.
Ви можете це довести?
Look at these Bible verses, we said.
Так, можемо. Подивіться на ці вірші в Біблії, говорили ми.
They said, we have a book.
We had a book, he says, T L Osborn, but they had a book.
Але вони відповідали: у нас є своя книга. У нас була книга, говорить Ті Ел Осборн.
We had a man, they had a man.
У них була книга. У них був чоловік,
Так.
We had Jesus, they had Muhammad.
і у нас був чоловік. У нас був Ісус, в них був Мохамед.
Question, who was right?
І виникало питання, хто правий?
Which holy book contained God, the real God's real message?
Чия свята книга містила Бога? Справжнє послання справжнього Бога.
How could we know?
Звідки ми знали?
Where was
Де були докази?
After ten months, the Osborns returned to the U S A dismayed, disheartened, but not dissuaded.
Через десять місяців Осборни повернулись до Сполучених Штатів Америки, розчаровані, засмучені, але не переконані. Ми не могли забути ті мільйони людей, полишених тих привілеїв.
We could not forget those underprivileged millions. They needed Christ, and we desired to win them.
Вони потребували Христа.
We fasted and prayed.
І ми вирішили завоювати їхні душі.
God saw our bewilderment and began a process of revealing to us His solution to human need.
Ми постились і молились. Бог бачив наше пристрасне бажання і почав давати нам відкриття, в якому Він відкривав нам своє рішення стосовно людських потреб.
We heard a remarkable woman of God, Reverend Hattie Hammond.
Ми почули видатну Божу людину, преподобну Хеті Хаммонд, як вона проповідувала чудове послання на конференціях Асамблей Божих в Бруксі, штат Орегон.
She preached a great message at the Assemblies of God camp meeting in Brooks, Oregon. Her theme, if you ever see Jesus, you can never be the same again.
Її тема була «Якщо ви коли-небудь побачите Ісуса, ви вже ніколи не будете такими, як раніше».
Daisy and I wept as we listened. We drove home to McMinnville, Oregon, where we were pastoring a wonderful church, wiping tears to see the road.
Ми з Дейзі плакали, коли слухали це. Ми повертались додому в Макмінвіл, штат Орегон, де ми були пасторами чудової церкви, витираючи сльози, щоб бачити дорогу.
The next morning at six o'clock, Jesus Christ walked into our bedroom. When I saw him, it seemed as though all physical strength left my body.
Наступного дня в шостій годині ранку Ісус Христос зайшов до нашої спальні. Коли я його побачив, в мене було таке враження, наче всі сили залишили моє тіло.
I lay there as though paralyzed, unable to move a finger or toe.
Я лежав, наче паралізований, не в змозі поворухнути пальцем на руці чи нозі.
When T L Osborn walked out of his room that afternoon, he was a new man.
І коли Ті Ел Осборн після обіду вийшов зі своєї кімнати, він вже був іншою людиною.
My attitude toward life and toward the ministry was transformed.
Моє ставлення до життя і служіння було змінене.
Daisy also had a visitation from the Lord.
Господь також відвідав мою дружину Дейзі.
Following these experiences, we went to hear another brother where he was preached and used to minister to sick.
Після пережитого ми поїхали послухати ще одного брата, де він проповідував і служив хворим людям. Він був пророком.
He was a prophet. We witnessed hundreds of conversions and instant miracles of healing.
І ми були свідками сотень звернень до Бога і миттєвих чудес зцілення.
As we sat in that auditorium watching Christ minister through that humble man, ten thousand voices whirled over my head saying, you can do that.
І коли ми сиділи в тому залі, ми бачили, як Христос служить через того смиренного чоловіка. Десять тисяч голосів кружляли над моєю головою, говорячи: «І ти можеш це робити».
That's what Jesus did.
Це робив Ісус.
That's what Peter and Paul did.
Це робили Петро і Павло.
That proves that the Bible way works today.
Це доводить, що шлях, вказаний в Біблії, діє і сьогодні.
You can do that because that's the way they did it in the Bible.
Ти можеш це робити, бо так робили вони в Біблії.
Так.
We turned once again to the unreached people of our world.
І ми знову звернулись до неспасених людей нашого світу.
We began in Jamaica.
Ми почали з Ямайки.
In thirteen weeks, over nine thousand souls accepted Christ.
За тринадцять тижнів більше дев'яти тисяч душ прийняли Христа.
Слава Богу.
Many hundreds of miracles took place
Багато сотень чудес сталося з Господньою допомогою та підтвердженнями слова наступними ознаками, як сказано в двадцятому вірші шістнадцятого розділу Євангелія від Марка.
as the Lord worked with us, confirming His word with signs following, like Mark sixteen Next, we went to Puerto Rico.
Потім ми поїхали до Пуерто-Ріко.
The crusades there were massive.
Крусейди там були дуже масштабними.
Our message was simple. The people wanted reality.
Послання наше було дуже простим.
They believed on Christ and embraced him as their Savior when they, quote, saw his miracles, which he did on them that were diseased.
Люди хотіли реальності. Вони вірили в Христа. Вони приймали Його як свого Спасителя, коли бачили чудеса, які Він творив над хворими.
And that's a quotation from John six two.
Ми читаємо із другого вірша шостого розділу Євангелія від Івана.
Our next crusade was in Haiti,
Наша наступна поїздка була на Гаїті.
where the same results were repeated again.
І там ми знову отримали такі ж результати. Натовпи надто великі, щоб поміститись в якомусь приміщенні.
Throngs too large for a building filled the big compound and the adjacent roadway as we gave witness of the resurrection of the Lord Jesus.
Наповнювались цілі комплекси будівель та дороги, які були поруч, коли ми свідкували про Воскресіння Господа Ісуса Христа. І велика благодать була на нас.
And great grace was upon us. You know, Gloria, in the recent things that have happened in Haiti, there's big groups of Christians, and they show them praying.
Знаєш, Глорія, у світлі останніх подій, що відбувались на Гаїті, там є великі групи християн. І показували, як вони моляться.
And I watched C N N give special attention to them on the news report, how they were out in the middle of the streets praying with dead bodies all around them.
Я бачила по телевізору в новинах, як приділяли особливу увагу тому, як вони вийшли, стояли посеред вулиці, молились, оточені мертвими тілами.
But they turned their attention to God.
Але вони звернули свою увагу до Бога.
And there, from seed sown by T L and Daisy, because miracles were worked, and from faithful servants who've gone through the years, there is in Haiti, and I noticed that Ken's next partner letter is gonna talk about Haiti.
Із насіння, посіяного Ті Ел та Дейзі Осборн, завдяки тому, що чудеса подіяли, і завдяки вірним служителям Божим, що їздили туди протягом багатьох років, там, на Гаїті. Я помітила, що в одному з партнерських листів Кеннета говориться про Гаїті.
Так. There's a seed, there's a, there's something wonderful that's gonna happen in Haiti.
Є насіння. Щось чудове має статись на Гаїті, ще буде урожай тих чудес, які там відбувались.
Still being reaped off of these miracles being performed there. After these triumphs, I'm back to T L's letter, a book.
А після тих тріумфів, я знову повернулась до книги Ті Ел Осборна.
After these triumphs in Jamaica and Puerto Rico, we went to Cuba.
Після тих тріумфів на Ямайці та в Пуерто-Ріко ми поїхали на Кубу.
By that time, it began to look like more than just a spontaneous spiritual visitation in a couple of countries.
З часом це почало виглядати дещо інакше, ніж просто спонтанне духовне відвідання Господнє, яке сталося в кількох країнах.
It was clearly a pattern, a biblical pattern.
То був чіткий біблійний абзац.
From Cuba, the Osborns went to Venezuela.
З Куби Осборни поїхали до Венесуели.
Quote, ministry in beautiful Venezuela was exactly like it had been in lovely Jamaica, in dynamic Puerto Rico, and in responsive Haiti, and in wonderful Cuba.
Служіння у прекрасній Венесуелі було таким же, як і на милій Ямайці, динамічному Пуерто-Ріко та у чутливому Гаїті, на чудовій Кубі.
See how he loves people?
Бачиш, як він любить людей? Багато людей повірили у Христа і прийняли Його в своє серце, бачачи чудові підтвердження Євангелія.
Multitudes believed on Christ and received him into their hearts as they witnessed the miraculous confirmation of the gospel.
Не можна обійтися без підтверджень.
We can't do without the confirmation.
З Венесуели вони поїхали до Парагваю, потім в Чилі, потім в Японію, Таїланд, Індонезію і на острів Ява.
From Venezuela, they went to Paraguay, then Chile, then Japan, Thailand, Indonesia, and Java. After an enormous crusades, our enormous crusades in Java, we finally experienced the joy of returning to India fourteen years after we had been unsuccessful in witnessing for Christ there.
Після наших грандіозних служінь на острові Ява ми в результаті відчули радість повернення до Індії. Через чотирнадцять років після нашого невдалого досвіду свідкування там про Христа ми повернулися до університетського міста. Здається, це Лукноу, де ми не змогли продемонструвати людям, що Ісус Христос – той самий живий, воскреслий Син Божий і Спаситель світу.
We went back to the same university city of, I think it's Lucknow, where we had been unable to demonstrate to the people that Jesus Christ is the living, resurrected Son of God and Savior of the world.
Цього разу все було інакше. Бо ми були інакшими.
This time things were different because we were different.
Натовпи від п'ятнадцяти до сімдесяти п'яти тисяч людей зверталися до Господа на великому полі.
Multitudes from fifty to seventy-five thousand people converged on a big field.
Ми проповідували, що Ісус Христос
We preached that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever.
вчора, сьогодні і навіки той самий.
Hebrews thirteen eight.
Восьмий вірш тринадцятого розділу послання до євреїв.
Then we prayed for that multitude of people.
Потім ми молились за натовпи людей.
The gospel we had proclaimed to them was mightily confirmed by our Lord.
Євангеліє, яке ми проголошували їм, підтверджувалося самим сильним чином
The deaf heard, cripples walked, blind people received their sight, lepers were cleansed, thousands believed on Christ.
нашим Господом. Глухі чули, каліки ходили, сліпі прозрівали, прокажені очищались. Тисячі людей вірили у Христа.
We were truly reliving Bible days.
Ми воістину втілювали в життя біблійні дні.
Jesus showed himself alive in India.
Ісус показав Індії, що Він живий.
Our search for truth had paid off.
Наш пошук істини виправдався.
This was apostolic biblical evangelism in action in our generation.
То була апостольська біблійна євангелізація в дії у нашому поколінні.
Christ showed and continues to show himself alive by many infallible proofs.
Ісус показував і продовжує показувати, що Він живий, з допомогою безлічі незаперечних доказів.
Слава Богу.
Acts one three. Then it was Africa. After we witnessed enormous crusades, a noted beggar, a devoted Muslim, had been paralyzed by polio when he was a child and had crawled on the ground for thirty years.
Книга Дій, перший розділ, третій вірш. Потім була Африка. Після великої кількості грандіозних служінь був випадок, коли відомий бідний присвячений мусульманин, який був паралізований від поліомієліту ще в дитинстві і повзав по землі протягом тридцяти років.
The beggar listened to the gospel, believed, and was instantly healed.
Той бідний прослухав Євангеліє, повірив і миттєво зцілився.
He stood before eighty thousand people to give witness of the mighty miracle that he had received.
Він встав перед вісімдесятитисячним натовпом, щоб засвідчити про велике
Так, слава Богу.
As he stood there weeping, he cried out, Jesus Christ must be alive.
диво, яке він отримав. І коли він там стояв, він ридаючи вигукнув: «Ісус Христос вічно живий!
Otherwise, how could he have healed me? Mohammed is dead, but Jesus lives.
Інакше як би він міг мене зцілити?»
Look at me.
Всі ідоли мертві, а Ісус живий.
You know me. I have begged in your streets.
Подивіться на мене, ви знаєте мене. Я просив милостиню на вулицях.
Now I can walk.
Тепер я можу ходити.
Look,
Слава Богу.
Подивіться, цей Ісус живий.
this Jesus lives.
Ознаки та чудеса.
What that Muslim beggar expressed was the greatest message that could be proclaimed about the risen Christ.
Те, що говорив той бідний мусульманин, було найефективнішим посланням, яке могло б бути проголошене про воскреслого Ісуса.
It sounded like a miracle testimony from the book of Acts. The gospel, presented direct and in simple terms, not explained, but it proclaimed, reveals this living Christ.
Воно звучало як свідоцтво про диво з книги Дій. Євангеліє, яке проголошується прямими і простими словами, відкриває живого Христа.
It is the power of God, and that's dunamis, unto salvation to everyone who believes.
Це сила Божа, той самий дюнаміс, на спасіння кожного віруючого.
One of the greatest crusades, where audiences numbered over a hundred thousand people nightly, was in the capital city of Orthodox traditional Christian Holland, Christian Holland, The Hague.
Одна з найбільших кампаній, під час якої кількість слухачів перевищувала сто тисяч людей щовечора, проходила у столиці традиційно християнської Голландії – Гаазі. Ми служили, і він перелічує всі місця, де він доводив,
We've ministered, and he names all the places that he's proven that once people are offered an opportunity to hear the gospel in simple language and in demonstration of the Spirit and of power, They are
що як тільки людям надається можливість почути Євангеліє простою мовою, з демонстрацією духа та сили, Вони одразу ж приймали Ісуса Христа.
to receive Jesus Christ. Jesus said, you shall receive
Ісус сказав: «І отримаєте силу,
Так.
after the Holy Ghost is come,
коли Дух Святий
Вірно.
and you shall be witnesses.
зійде на вас, і будете моїми свідками».
Is the witness that Jesus,
Це і є свідоцтво того, що Ісус Христос сьогодні живий.
the power of on them from one who has witnessed, just like the Bible said we should.
Сила Божа сходила на них. Від того, хто свідчив так, як в Біблії сказано, ми маємо свідчити. І про що це свідоцтво?
And what is the witness of?
Свідоцтво Воскресіння, що Він живий.
The witness is of the resurrection, that he is alive.
Він не мертвий. Він не в могилі.
He's not dead. He's not in the grave.
Ми служимо воскреслому.
We serve a risen.
Він творить чудеса.
Це Він їх творить.
He is the one doing it. It's not T L Osborne.
Так.
Не Ті Ел Осборн, не Дейзі.
It's not Daisy.
Вірно.
It's, it's Jesus.
Так.
Це Ісус.
Ісус живий.
Brother Hagin used to say, I couldn't heal a gnat's eyeball.
Брат Хейгін говорив, ви не могли б зцілити і ока комара.
Так, я пам'ятаю.
But Jesus, preaching him and giving witness that he is alive.
А Ісус може. Коли ми Його проповідуємо і свідчимо, що Він живий.
Jesus said, you shall receive power, dunamis, after the Holy Ghost has come upon you, to be my witnesses.
Ісус сказав, і приймете силу, дюнаміс, коли Дух Святий зійде на вас, щоб бути моїми свідками.
What were they to be witnesses
Амінь.
Про що вона мала свідчити?
of? Of his resurrection.
Про Його Воскресіння.
Що він живий.
On the day of Pentecost came this power.
В день П'ятидесятниці та сила прийшла.
In Acts chapter four, the church prayed for that power to come upon them.
І в четвертому розділі книги Дій церква молилась, щоб та сила змогла зійти на них.
And as they prayed, verse eleven, Acts chapter four, eleven, when they prayed, the place was shaken where they were assembled together.
І коли вони молились, в тридцять першому вірші четвертого розділу книги Дій, і по молитві їхній затряслося місце, де вони були зібрані.
What had they prayed? They had prayed that God would stretch forth his hand to heal and do signs and wonders in the name of his holy child Jesus.
Про що вони молились? Про те, що Бог простягнув свою руку, щоб зцілювати, давати ознаки і чудеса в ім'я свого святого Сина, Ісуса.
And when they had prayed, the place was shaken, and they were all refilled, you might say, with the Holy Ghost.
І по молитві їх затряслося місце. І наповнились всі Духом Святим, і говорили Слово Боже сміливо.
And they spoke the word of God with boldness.
І тридцять третій вірш. Апостоли ж з великою силою, дюнаміс, свідчили про воскресіння Господа Ісуса Христа.
And verse thirty-three, with great power, Dunamis gave the apostles witness of the resurrection of the Lord Jesus.
Чому?
Why?
Тому що Бог допомагав їм, підтверджуючи це відповідними ознаками.
Because God worked with them, confirming it with the signs following.
Ми повинні молитись про це.
Так.
We have to pray about it.
Ми повинні готувати своє життя до цього.
We have to get our lives ready for it.
Ми повинні робити те, що говорив Орал Робертс.
And we have to do what Oral Roberts said, expect a
Очікувати.
Дива.
Дива.
miracle. Bless the Lord.
Алілуя.
Благословен Господь.
Слава Богу. І ти знаходиш десь у Біблії, щоб щось змінилось?
So do you find anywhere in the Bible where anything's changed? No!
Ні.
Щоб щось
Anything's taken away?
Як це можливо, якщо
щезло?
How could it be if he's the same yesterday, today, and forever?
він вчора, сьогодні і навіки той самий?
He does
Це неможливо.
І це все він робить?
This belongs to us, church.
Це належить нам, церкві.
We need to just get busy and believe God and lay hands on the sick and let them recover whatever else they need.
Нам потрібно зайнятися цим і вірити Богу. Класти руки на хворих і дати їм можливість одужати, або те, чого вони потребують.
God is ready to do
Бог готовий це
Так.
through us.
робити.
Hallelujah. Through the church.
Через нас, через церкву.
Алілуя.
We witness, we pray, we help people.
Ми свідкуємо, ми молимось, ми допомагаємо людям прийняти в ім'я Ісуса.
We lay hands on We lay
Ми кладемо руки на
Ми кладемо
hands on
хворих.
руки на хворих.
Не лише проповідники, ви.
Так. Так.
Кладіть руки на хворих і очікуйте, що вони одужають.
Амінь. Алілуя. Ми з Біллі зараз повернемось.
дві тисячі десятий рік був найкращим з часів і найгіршим з часів.
Порт-о-Пренс лежить сьогодні ввечері в руїнах. До цього часу не підрахована кількість людей, що загинули у четвер увечері від землетрусу шкалою у сім балів.
За попередніми підрахунками, кількість загиблих може коливатися від кількох тисяч до півмільйона. Серед мертвих знайдено архієпископа Порт-о-Пренса, видатного лідера католицької церкви. Існують побоювання, що працівники ООН також загинули під уламками головного офісу.
Коли почався землетрус, я була у їдальні. Я чула, як люди вигукували «Ісусе, Ісусе!». Коли я вийшла на вулицю, там багато чого побачила. У повітрі стояв пил. І тоді я почула, як люди сказали, що розвалилося багато будинків. І я дуже-дуже налякалася, бо подумала, що моя сім'я теж могла опинитися під завалами.
Я відразу ж перевірив наш будинок, щоб переконатися, що ми у безпеці. Я перевірив школу. Частина паркану завалилася, діти плакали. Мені потрібно було зібрати всіх. І я пам'ятаю, що сказав їм: ви маєте віру в Бога? Давайте помолимося. Все буде гаразд. Деякі з них плакали. Вони трималися за мої штани. Тож ми помолилися з ними.
Інфраструктура усієї країни була розвалена. Все обвалилося. Імператорський палац був зруйнований. Державні будівлі, такі як законодавчий комітет, всі урядовці постраждали. Вони або загинули, або загинули їхні рідні. Не залишилося жодної людини, яка б не постраждала від землетрусу. І місія Кеннета Коупленда надала велику допомогу у постачанні медичного обладнання. І завдяки цьому ми змогли втілити просто неймовірну програму, поширюючи антибіотики, хірургічні ноші і особливо засоби для дітей. Це був подарунок любові, якого вони так сильно потребували. Нещодавно місія Кеннета Коупленда у партнерстві з іншими служіннями забезпечила поставку медичних засобів вартістю у два мільйони сімсот тисяч доларів і три тисячі кілограмів необхідних антибіотиків для допомоги Гаїті. Серед цих служінь партнерів були Церква Життя Віри, пастор Кейт Мур, служіння Біллі Брім, Фонд «Американський самарянин» Бадішіп. Координатором цієї місії допомоги Гаїті був Глен Гайд з Angel Flight сорок чотири. Засоби були поширені серед місіонерських організацій і партнерів, таких як Північно-Західна християнська місія на Гаїті, Міжнародний центр здоров'я, Християнський гаїтянський притулок для сиріт. На липень дві тисячі десятого року програма місії Кеннета Коупленда «Партнери допомагають партнерам» посіяла більше сімсот сорока трьох тисяч доларів на ліквідацію наслідків землетрусу на Гаїті.
Взагалі-то ми повинні подякувати місії Кеннета Коупленда тому, що вони були першою організацією, яка надіслала нам гроші. І вони робили це так, їхні працівники приїжджали для допомоги. Вони приїхали в притулок і привезли нам гроші, і ми змогли придбати необхідні речі і подбати про притулок.
Слово від Господа прийшло до мене. Він сказав: «Я хочу, щоб твоя підтримка Гаїті тривала довго. Гаїті буде врятоване».
Якщо ви ще ніколи не приймали рішення і не діяли на підставі того факту, що Ісус є Господь, і що ви можете прийняти Його як Господа свого життя і народитись згори, і змінитись, ви не будете вже старою людиною, ви змінитесь. Помоліться зараз цією молитвою разом зі мною та з Біллі. Дорогий Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя. Я приймаю Тебе, Господь. Увійди в моє життя і зроби з ним щонебудь.
Дякую тобі, Господь.
Я підкоряюсь Тобі. В ім'я Твоє я приймаю це. Амінь. Алілуя.
Амінь.
Думаєте, що це надто легко? Але Ісус виконав найважчу частину. Він взяв на себе наші гріхи, поніс наші недуги. Він взяв на себе наш гріх за нас, щоб ми могли прийняти Його як Господа свого життя, народитись згори, із гріха, перейти в життя.
Алілуя.
Алілуя. Гріх прийшов до людини, коли Адам та Єва змінили богів в Едемському саду. Тепер ми народжуємось згори, народжуємось заново. Це називається спасінням. І саме це з вами сталося сьогодні. Або коли ви прийняли Ісуса Христа Господом свого життя. І навіть зараз, якщо ви не помолились цією молитвою, просто скажіть: Ісусе, я приймаю Тебе як свого Господа і Спасителя.
Receive him.
Нам потрібно лише прийняти Його.
And if that happened to you today, or if you, you've been born again and you just don't know much about what's happened to you, we have what used to be a salvation package.
Якщо це сьогодні сталося з вами, і ви народились згори, або якщо ви вже народжені згори, але мало знаєте про те, що з вами сталося, ми хочемо запропонувати вам пакет спасіння.
Now we put it all in one book. He did it all for you.
Він складається з книги «Все це Він зробив для вас».
This is just some of the things, the major things that Jesus did for us on the cross.
Там описані головні речі, які Ісус зробив для нас на хресті. Він виконав всю роботу, ми приймаємо це.
He did the work. We receive him.
Ми отримуємо благословення.
We get the blessing. What a deal.
Це вигідно.
And then we're also gonna send you this brochure on how to study the Bible.
І ще ми надішлемо вам ось цю брошуру про те, як досліджувати Біблію.
The Bible is what Jesus has done for you, what he's doing now for you, what he will do for you in the future.
Біблія описує те, що Ісус для вас зробив, що Він робить для вас зараз і що Він зробить для вас в майбутньому. Коли ми до Нього звертаємось, ми виявляємо, що це як скриня з скарбами.
So we get into it, we find out it's like a treasure chest. I mean, it's Mm-hmm. So if you'd like to have yours, you just call us, write us, let us know, and we'll send you this free.
Це блага. Якщо ви хочете мати свій екземпляр, повідомте нам, і ми вам його надішлемо безкоштовно.
Glory to God. We're excited that you've made Jesus Christ the Lord of your life.
Ми захоплені тим, що ви прийняли Ісуса Христа Господом свого життя. Він захоплений.
He's excited.
І ви будете захоплені. Щодня ми поклоняємось Йому, слава Богу, славимо Його, ми служимо Йому. Не пропустіть наступну передачу.
Амінь.
Ми з Біллі ще повернемось і знову нагадуємо вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.